Благослови, душе моя Господа, благословенний ти, Господи.
Христос посеред нас! Дорогі у Христі браття і сестри! 8 серпня Свята Православна Церква за своїм богослужінням молитовно вшановує пам'ять преподобного Мойсея Угрина, Печерського, що у ближніх печерах. За своїм походженням він був угорцем. Разом з братом своїм Георгієм він поступив на службу до святого благовірного князя Бориса. Після вбивства його на річці Альті був убитий і Георгій, а святий Мойсей переховувався у Києві. У 1018 році, коли польський король Болеслав захопив Київ, преподобний Мойсей разом з іншими потрапив до Польщі як бранець. Багата полька-вдова, захопившись до нього пристрасним бажанням, викупила бранця. Вона намагалася всіляко спокусити юнака, але він віддав перевагу голодним мукам. Проїжджав через ті місця афонський ієромонах, який і постриг преподобного Мойсея в чернецтво. Безсоромна ж полька, не добившись нічого, наказала оскопити преподобного Мойсея. Після заколоту в Польщі, під час якого була вбита і вдова, преподобний Мойсей прийшов у Києво-Печерський монастир. Носячи на собі мученицькі рани і вінець сповідання, як переможець і хоробрий воїн Христовий. Господь дав йому силу проти пристрастей. Преподобний Мойсей подвизався в Печерському монастирі 10 років. Помер він близько 1043 року і був похований у ближніх печерах. Дотиком до святих мощей преподобного Мойсея і старанною молитвою до нього печерські ченці зцілялися від плотських спокус. Дорогі браття і сестри, вшановуючи пам'ять преподобного Мойсея, ми повинні наслідувати його тверду віру та надію на Бога в часи спокус. Прийдімо ж до Христа з ревним і невідступним наслідуванням Його вчення і життя. Просімо у преподобного Мойсея молитовного заступництва, та щоб ведені ним ми досягнули небесних осель. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти, Господи.